Дуже багато українців, що, знаєш, замітила, кидаються на оці конкретні будинки, steel frame, вони дешевші. І вони думають, що вони все Бога за мною зловили. Боже, ну не скидайте мені то, ну то ерунда. Ну.
Треба пояснити глядачам, що є різні конструкції будинків.
Я вже це кричу у всі ці трублю.
Да.
Ну, будь ласка, питайте тип побудови будинку. Це от прийшли на
Ну, давай так загальнути три.
Стандартно треба, щоб було звичайне, ну, грубо кажучи, кирпічний будинок. Це самий топ.
brick, full brick.
Так.
Вони так і кажуть, це full brick.
Це банки кредитують 100%, всі банки кредитують.
Так.
Якщо йде конструкція будинку.
І ти розбудувати його можеш легше. Ти ж конкретний не розбудуєш, ти там нічого не завалиш.
Ну, або з блока. Ну, тобто, як зараз new build, вони ж з блока будуються переважно. Це ж то, ну, грубо кажучи, то саме.
Ну, але воно все одно brick рахується,
Так.
Так.
так? Тобто все, воно на mortgage, ти на нього, standard construction, ти на нього візьмеш все, що хочеш.
Standard construction.
Якщо ми говоримо про конкретне, ну це ж така панелька. Та, вони у 80-х роках сказали, що повинні всі обкласти ці будинки в одну цеглу, і тоді council видавав спеціальні сертифікати на те, що воно придатне для життя. Ну нічого не поміняло, ну що та одна цегла 10 сантиметрів там додала? Та абсолютно нічого.
Як було сиро холодно, так і лишилось всередині.
Так, і воно по документах все одно конкретне, воно дешевше, я не спорю, воно з вулиці виглядає, що воно цегляне, бо то цегла, але воно всередині панелька пуста.
Угу.
І воно, ти не можеш там знести ніяку стіну, ти не можеш там нічого перенести, бо ти якщо все одно тронеш, воно як карточний домик, воно складається отако на кучку і буде все. І ще складеться, <laughs> да, і скластися ще може цілий блок, який туди далі йде, бо воно все ж зв'язано з собою, воно ж так все складено.
Добре, якщо не на тебе.
Є steel frame, ну це взагалі, ну це жестяна банка, ну реально, воно ж з желіза, і
Ну, деякі банки кредитують, але
ну,
Потенціал під розбудову дуже маленький.
мінімум нульовий практично.
Чи там нереально.
І як ти це будеш продавати? До тебе ж, відповідно, прийде менше людей.
Звичайно.
Half concrete. Буває, що перший поверх іде цегла, а вже другий поверх іде конкретний. Знову ж таки.
проблема в тому, що брак нерухомості спонукає людей навіть це купляти, на жаль.
Ну так, але все одно, ну, підходіть до питання правильно.
А мені здається, ну, конкретно.
Вони зазвичай у розмірах набагато більші, ніж цегляні.
Так.
Реально, вони там такі деколи, ну, кімнати ти заходиш, думаєш, ого.
За цю суму, за цей бюджет.
Ну, але воно ж, ну, блін, ти там...
А з ним ти нічого не зробиш.
Нічого, абсолютно.
Он таке, як є, так є.
Лофт ти там не добавиш, бо не можна, бо тому що там, в принципі, в основному і, ну як, дахи вони йдуть набагато нижче. Ти його не...
Чердаки всі дуже низенькі, там ніяк його не приробиш.
Так, і накриті ще вони отой, типу, металочерепиця, і то навіть не металочерепиця, це якась така ерунда ще з
Ну, таке щось непонятне.
Угу.
50-х років якась невідома. Ось. І ну, це дорога в нікуди. Воно дешевше, да, воно дешевше, ви молодці, ну, все. Тут весь так.
Я.